І так, хлопці наносять останній шар нашого бетону. Зашліфували, зробили ось таку фактуру. Та далі наносять воск. Ось такий тонований, да, такий сірого кольору. Та розмивають його губкою, щоб фактура наша була більш деталізована. Ось так от вона виглядає. Ще волога стіна. Як говорить Рома Бовтрук, ось він тут десь ховається, Рома. Ось. Привіт, теж будеш в кадрі. <laughs> Рома зробив ось таку ось красу, ще волога також. Підсихає така фактура лофтовська. Весь такий інтер'єр в цьому дизайні лофтовський. Це слово вже сказала раз 4. Отак от фактура деталізована виглядає. У Рома говорить, що от за допомогою просто кельми зробити таку от іменно реалістичну фактуру бетону неможливо. Це дійсно, ви бачили в предыдущому відео, я показував, як це робиться за допомогою силіконових відтисків. Хлопці зашліфували поверхню, вона така гладка максимальна. Блиску немає, замовник просить, щоб це була матова поверхня. І отак от хлопці наносять воск валиком та розмивають його губкою.